Доброго дня, урок геометрії двадцять третього лютого. Пригадаю, що на попередньому уроці ми з вами вивчили теорему Піфагора, яка в даний момент перед вами. Теорема Піфагора говорить про те, що квадрат гіпотенузи B C квадрат дорівнює сумі квадратів катетів А С квадрат плюс А Б квадрат. Розглянемо сьогодні застосування теореми Піфагора до різних задач. І так, вправа шістсот шістдесят. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів, а висота, проведена до основи, дорівнює дванадцять. Тобто у нас є рівнобедрений трикутник, ми позначимо, що сторони бічні будуть рівні. Та проведемо висоту до основи цього трикутника. Висота дванадцять сантиметрів. Допишемо в дану, що B H дорівнює дванадцять сантиметрів. Так, і знайти потрібно основу. І так, пригадаємо, пригадаємо таку властивість. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, буде медіаною і бісектрисою. Отже, висота утворює прямий кут, бісектриса ділить кут, з якого вона виходить, на дві рівні частинки, але нам зараз цього не потрібно. А медіана ділить протилежну сторону на дві однакові частини. Давайте запишемо, що ми маємо тоді А H дорівнює H C за властивістю медіани. За властивістю медіани. Що ж, а задача наша треба знайти А H. А це, якщо ми знайдемо зараз якусь одну з цих частинок і помножимо її на два, відповідно, ми знайдемо і цілу сторону А С. Також висота, якщо ми провели висоту, то ми отримали два прямокутних трикутника. Давайте розглянемо трикутник B H C. Трикутник B H C у нас буде прямокутний, тому що ми знаємо, що висота утворює кут дев'яносто градусів або прямий. Прямокутний кут H у цьому трикутнику дев'яносто градусів.
Так, далі. Раз ми маємо прямокутний трикутник, то ми можемо використати в цьому трикутнику теорему Піфагора. Запишемо. За теоремою Піфагора будемо мати. І так, що говорить теорема Піфагора? Квадрат гіпотенузи. Дивимося ось в цьому трикутнику, де в нас гіпотенуза. Це буде B C. Гіпотенуза – це те, що лежить проти прямого кута. Отже, B C квадрат дорівнює сумі квадратів катетів. Один катет B H, другий катет буде H C. Підставимо. Так, B це в нас за умовою п'ятнадцять, B H дванадцять. п'ятнадцять до квадрату дорівнює дванадцять до квадрату додати H C. Переставимо і одночасно піднесемо до квадрату. Тобто будемо мати сто сорок чотири, додати H C в другому і дорівнює двісті двадцять п'ять. Звідси шукаємо H C в квадраті, тобто двісті двадцять п'ять віднімаємо сто сорок чотири. І коли ми віднімемо, то отримаємо вісімдесят один. Знайдемо H C, тобто знайдемо корінь з вісімдесят один. І, відповідно, корінь з цього числа буде дев'ять. Отже, маємо дев'ять сантиметрів. Ми знайшли з вами H C, але ми записали, що A H таке саме. Отже, A H дорівнює H C і дорівнює дев'ять сантиметрів. А відрізок А С складається з цих частинок. Складається A H плюс H C. Додавши, а вони обидві по дев'ять, або помноживши на два, як вам зручніше, і так, і так буде добре, отримаємо, що наша сторона, яку ми шукали, буде дорівнювати вісімнадцять сантиметрів. Наступна задача шістсот шістдесят два. Діагоналі ромба дорівнюють двадцять чотири і сімдесят сантиметрів. Знайти сторони ромба. Ну що ж, побудуємо діагоналі. Перед вами ромб.
І ось його діагоналі. І запишемо точку перетину діагонали. Отже, в умову задачі ми дописуємо такі дані. А С в нас менша, тому напишемо, що вона двадцять чотири сантиметри, ця діагональ, а інша Б Д буде сімдесят. Знайти сторону. Чому одну? Тому що ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Всі сторони рівні. Знайдемо одну, знайдемо всі. Це пригадали. Тепер ми ще повинні пригадати, що діагоналі ромба перетинаються і в точці перетину діляться навпіл. Це перше. Друге. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. Отже, перетинаються, маємо прямий кут, перетинаються, діляться навпіл. Ось ці частинки будемо мати рівними. Отже, запишіть, будь ласка, властивість діагоналей ромба. Перетнулися, поділилися діагоналі і утворили чотири прямокутні трикутники. Чотири. Бачимо їх. Розглянемо будь-який з цих трикутників. Вони всі однакові. Тому давайте розглянемо, ну, у мене правостороннє мислення, тому я хочу розглядати трикутник, наприклад, Б О С. Немає значення. Хай буде собі Б О С. І так, Б О С у нас буде прямокутний, кут Б О С буде дев'яносто градусів. Можете розглядати А О Б, який вам більше подобається. Вони однакові, тому це не вплине на розв'язок задачі. Що ж, раз трикутник прямокутний, значить можна використати теорему Піфагора. Давайте розберемо, де у нас буде гіпотенуза. Якщо ми беремо трикутник Б О С, то гіпотенузою буде Б С. Спочатку розпишемо, де в нас що, а тоді будемо використовувати. Відповідно, тоді катети в нас утворюють прямий кут. Бачимо, де прямий кут, і бачимо, які сторони Б О і О С у нас будуть катети. І тоді, за теоремою Піфагора, яка звучить: квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто я не дивлюсь на малюнок, тому що я виписала гіпотенузу і катети. Що ж, П С у нас немає, бо нам треба його знайти, нам треба сторону знайти. Далі, Б О не маємо і О С не маємо, але маємо властивість діагонали, які в точці перетину діляться навпіл. Тому запишемо Б О буде дорівнювати Б О О Д і буде дорівнювати одна друга Б Д. Півдіагоналі, тому що діляться навпіл. Відповідно, Б О буде дорівнювати О Д і буде дорівнювати одна друга, Б Д в нас за умовою сімдесят, тобто тридцять п'ять сантиметрів. Кожна частинка тридцять п'ять сантиметрів. Аналогічно ми візьмемо А О і О С. А О буде дорівнювати О С і буде дорівнювати одна друга А С, тобто другої діагоналі. Тобто А О дорівнює О С і дорівнює одна друга. Так, за умовою А С в нас двадцять чотири, тобто дорівнює дванадцять сантиметрів. Все можемо підставляти ось, ось сюди. Б С квадрат буде дорівнювати Б О у нас тридцять п'ять в квадраті, додати дванадцять у квадраті. Так, Б С квадрат буде дорівнювати. Так, це у нас буде тисяча. Та шукаємо у таблиці в підручнику тисяча двісті двадцять п'ять, додати сто сорок чотири. Так, тоді B C квадрат буде дорівнювати тисяча триста шістдесят дев'ять.
І знаходимо знову за таблицею корінь з тисяча триста шістдесят дев'ять, тобто B C це в нас корінь тисяча триста шістдесят дев'ять. І якщо ви подивитеся у підручнику з алгебри на форзаці, то ви знайдете, що корінь з цього числа буде тридцять сім. Ну і єдине, що ми в умові написали, що нам треба знайти А Б, а знайшли Б С, то ми ще допишемо, що А Б дорівнює Б С, ну тому що вони всі сторони рівні, і буде тридцять сім сантиметрів. І записали відповідь до задачі. Ще одна задача, ще на іншу фігуру. Тобто ви бачите, що ми розглядаємо сьогодні не тільки прямокутний трикутник, суто прямокутний, і в ньому щось шукаємо. Розглядаємо рівнобедрений, розглянули ромб, а тепер розглянемо квадрат. Тобто до кожного з них ми використали теорему Піфагора. Так, діагональ квадрата. Давайте побудуємо. Так, діагональ квадрата три корені з двох. Тобто B D це три корені з двох. Знайти його сторону. І так, першим ми повинні пам'ятати, що квадрат – це чотирикутник, у якого всі кути прямі і всі сторони рівні. Значить, можемо записати, що кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює куту Д буде дев'яносто градусів, тобто всі абсолютно, і всі сторони рівні. Це нам теж важливо. І дивіться, раз ми вже, нам треба знайти А Б, а ми написали, що А Б і А Д однакові, то давайте кожну сторону позначимо через Х. Нам так буде легше просто замінити. Тепер, провівши діагональ, так, провівши діагональ, ми отримали два трикутники. Отримали два прямокутні трикутники А Б Д і С Б Д. Розглядатимемо одного з них. Давайте будемо розглядати трикутник А Б Д. Ми мусимо обов'язково завжди писати, в якому трикутнику ми працюємо. Тобто ми працюємо в трикутнику А Б Д і маємо, що в ньому кут А дев'яносто градусів.
Так, дивимося, де в нас тут гіпотенуза. Тепер бачимо, що напроти прямого кута Б Д це в нас гіпотенуза. Розберемо, повторимо просто, як визначати, щоб ви орієнтувалися. І тоді катети в нас будуть А Б і А Д. Ну що ж, квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Гіпотенуза в нас в даному випадку відома. Це три корені з двох. три корені з двох. І ми піднесемо її до квадрату. Далі А Б і А Д. Дивіться, А Б і А Д ми позначили через х. Тому ми запишемо х квадрат додати х квадрат. Отже, х квадрат і х квадрат це буде два х квадрат. Дорівнює. Підносимо до квадрату. Щоб піднести до квадрату три корені з двох, потрібно піднести до квадрату три та піднести до квадрату корінь з двох. Не обов'язково розписувати, це я вам розписала, щоб ви побачили один раз, як підносити такі числа до квадрату. Після цього ми будемо мати, між ними стоїть множення. Тобто це буде дев'ять, а корінь з двох до квадрату це просто два, отже дев'ять множимо на два, і це буде вісімнадцять. Далі ми шукаємо х квадрат, вісімнадцять ділимо на два. І далі ми шукаємо х. Так, три сантиметри. Що нас просили? Знайти А Б. Ми його знайшли. Це три сантиметри, тому що А Б ми позначили через х. Написали відповідь. І ще одна задача на обернену теорему Піфагора. Обернену. Тобто нам треба дослідити, чи даний, чи є прямокутним трикутником трикутник з такими-то сторонами. Ми з вами домовлялись на попередньому уроці, що А катет, Б катет, С гіпотенуза.
Гіпотенуза – це найдовший відрізок, найдовший. Серед цих трьох найдовшим буде двадцять п'ять. А далі п'ятнадцять і двадцять розставляємо по катетах, як нам зручно. Ми пам'ятаємо, що ось наша формула, бачимо, а квадрат плюс b квадрат дорівнює с квадрат. Ми це пам'ятаємо, тому ми можемо записати, що с квадрат дорівнює а квадрат додати b квадрат. Підставимо. двадцять п'ять в квадраті дорівнює п'ятнадцять в квадраті додати двадцять в квадраті. двадцять п'ять в квадраті – це шістсот двадцять п'ять, дорівнює двісті двадцять п'ять і додати чотириста. І бачимо, що ліва сторона шістсот двадцять п'ять дорівнює правій стороні. І робимо висновок. Отже, трикутник, трикутник з сторонами п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять прямокутний. Аналогічно розглянете і наступний випадок. Ось такі сьогодні задачі, на яких ми побачили, що можна користуватися теоремою Піфагора не тільки суто в прямокутному трикутнику, який дано в задачі. Можна шукати прямокутні трикутники і в інших геометричних фігурах і користуватись теоремою. Дякую за увагу!